Нано ферма У К С. Дропне кейсики, yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій двадцять п'ятий тиждень невтомної праці. Давайте спершу згадаємо минулий, двадцять четвертий тиждень. Він видався вдалим. Пані вдача, схоже, зрозуміла, що краще пізно, ніж ніколи, і сипнула мені кейси Genesis та віддача. Як результат, скарбничка поповнилася на сто сорок гривників. Що ж, а цей тиждень почнемо, так би мовити, з великого оголошення. Ви часто питали в коментарях про кількість акаунтів на моїй фермі, і коментарі були різні, як хороші, так і не дуже. І знаєте що? Перш ніж я продовжу, важливий дисклеймер. Увага, усі події та персонажі вигадані, автор категорично не рекомендує повторювати подібне. Я, довго не думаючи, вирішив, що контент понад усе, і депнув усю свою місячну зарплатню на двадцять один новий аккаунт. Так, ви все правильно почули. Автор переходить на сухий пайок із круп, а наша наноферма виходить на абсолютно новий рівень. Бо знаєте, як то кажуть, заплатив за мрію торбину, а отримав жабу, а не дружину. Що ж, годі дивних демагогій влаштовуватись зручненько під наш фірмовий барабанний дріб. Пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за двадцять п'ятий тиждень. Чотири кейси віддача, три кейси кіловат, п'ять кейсів революція, два кейси сновидіння та кошмари і вісім терміналів Genesis. Стосовно скінів, цього тижня нас потішили. ем пе дев'ять кобальтові краплі за п'ятдесят вісім гривників, ем двісті сорок дев'ять крокодилова сітка за шість гривників, Галіл яйце дрозда за сімнадцять гривників, ем двісті сорок дев'ять крокодилова сітка за п'ятнадцять гривників, Галіл змішаний камуфляж за сім гривників. Отже, я все порахував, і в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на тисячу шістсот сорок дев'ять гривників. А тепер найцікавіше, переходимо до ювілейних підсумків нашої Одіссеї, які відтепер виглядатимуть значно детальнішими. На ферму було витрачено тринадцять тисяч вісімсот гривників, зароблено з ферми чотири тисячі двісті сорок два гривники, поточний баланс мінус дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім гривників. Що ж, дієта із круп продовжується, а наноферма крокує далі. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту і щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. А ще, друзі, важлива новина. Я створив телеграм-канал, де ми можемо спілкуватися ще більше. Залітайте, діліться своїми дропами та думками, посилання буде в описі. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимо вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, Свою ферму окуплю халяву, я люблю свою ферму, окуплю нано ферма.